Всім привіт! З вами психолог Вікторія. І сьогодні я би хотіла поговорити про те, що насправді нам дуже часто нав'язують думку про те, що в жодному разі не потрібно ні під кого там якось прогинатися, в чомусь поступатися. Тобто ми завжди маємо бути тільки на своєму боці і в жодному разі не особливо там думати про ще чиїсь потреби, окрім своїх власних. Особливо, якщо це стосується стосунків, то в першу чергу завжди треба якби думати тільки про себе, про те, що потрібно і важливо вам, і вже тоді в наступну чергу думати там про всіх інших. Але як на мене, то це дійсно є такою невеличкою проблемою в тому плані, що не всі люди це правильно трактують і розуміють, і багато хто сприймає це як просто заклик до того, що потрібно абсолютно стати байдужим до будь-яких потреб інших людей, навіть якщо це твої рідні, близькі люди, і думати тільки про себе. Тобто виховується таке вже покоління егоїстів, яким абсолютно наплювати на будь-які потреби і бажання інших, тому що основне думати про свої. А це не є нормально, тому що так неможливо побудувати дійсно здорові стосунки, коли ви будете турбуватися іще про когось. І це навіть приємно турбуватися про когось, то так само хоче турбуватися про вас, а не тільки про себе. Звичайно, це якби не заважає одне одному, тобто ви, звичайно, маєте думати і про себе, і про свої потреби, свої бажання, свої цілі, тобто не забувати про це все і, звичайно, розуміти, що ви є основною і головною людиною у своєму житті. Але ви маєте все-таки знайти ту людину, якщо у вас є така ціль, от, наприклад, в стосунках ту людину, за яку ви хочете так само переживати, турбуватися, віддавати їй свій час, увагу і не очікувати постійно щось натомість, в тому плані, що ось тільки вишукувати якусь вигоду і думати, що якщо я тобі, ти одразу маєш мені щось за це теж зробити. А просто дійсно щиро хотіти щось хороше для когось робити. Ну, знайти для цього дійсно хорошу людину, яка буде вам за це щиро вдячна. Це, звичайно, непроста задача в наш час, коли більшість людей все-таки зорієнтовані на собі і на тому, що було добре тільки їм, але все-таки це можливо, як на мене, і тому потрібно просто запастись терпінням і шукати цю людину. Але от не забувайте, що коли ви навіть її знайдете, потрібно вміти віддавати, вміти не тільки очікувати, що вам віддадуть, і приймати, але й так само щось давати натомість. Це цілком нормально, це не означає, що ви якось підстилаєтесь під когось, прогинаєтесь і так далі. Звичайно, є моменти, де не потрібно йти на компроміс, якщо для вас це дуже важливо, але все одно ви маєте старатися догоджати не тільки собі, але й своїй коханій людині. Це цілком нормально. Ось і все. До нових зустрічей!